За ваші гроші наші міні-проекти. У Слов'янську стартував обласний конкурс міні-проєктів 2011. Чиновники від мерії наголошують, пріоритети незмінні. Ремонт житлового фонду та благоустрій прилеглих територій, оптимізація якості соціальних послуг, ремонт пам'ятників та історичних будівель, проекти патріотичного спрямування, благоустрій місць відпочинку населення. Проте змінилися умови фінансування. В минулому році це були 10 тисяч. Тепер область надасть вже до 100 тисяч гривень на реалізацію міні-проєкту, але за умови, що відповідну суму сплатить і міський бюджет. Крім того, тепер на масштабні міні-проєкти вимагатимуть проєктно-кошторисну документацію. Щодо попереднього досвіду, в 2010-му з 30 заявлених 12 наших проєктів здобули обласне фінансування. Щодо обласної статистики, половина міні-проєктів була спрямована на покращення якості соціальних послуг, 30% на благоустрій прибудинкових територій. Найменш чисельними виявилися проєкти патріотичної спрямованості. Чиновники наголосили, при проєктуванні слід звернути увагу на попередні недоліки.
Обратил облсовет на такое внимание: низкое качество подготовки проекта при большом количестве заявок, недостаточная работа была некоторых координаторов на места, тиражирование мини-проекта.
Виконкомівські координатори міні-проєктів пообіцяли, після свят зустрінуться з громадськими організаціями. А часу мало. До 16 травня міні-проєкти мають бути готовими для подальшої презентації в області. Якщо ви не проти щось змінити на краще за обласні гроші, звертайтеся до міськвиконкому, читайте інформацію на веб-представництві облдержадміністрації та Слов'янської мерії і слідкуйте за пресою.